Дует виконавець Alyona Alyona і Jerry Heil представлятиме Україну на міжнародному пісенному конкурсі "Євробачення 2024", що пройде в Мальме в Швеції. Саме їм віддали найбільшу кількість голосів українців у застосунку "Дія" 4 лютого. І детальніше поспілкуємося ми зараз з ними наживо, як і анонсували, переможниці з нами на прямому зв'язку. Тож вітаю в прямому ефірі і в першу чергу вітаю з перемогою.
Дякуємо.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Доброго ранку.
Привіт.
Доброго ранку.
Дівчата, оскільки нас багато, то будемо по черзі питання. Так, Альона, питання до вас. А чи вже усвідомили перемогу? Бо те, що вчора бачили в прямому ефірі, то здавалося, ви були трохи розгублені.
Так, я просто дуже зазвичай багато говорю і до всього готова. І тут якось я просто загубила всі слова, я навіть літери позагублювала, залишились якісь голосні, які я говорила. Усвідомила сьогодні зранку. Усвідомила саме по тому фідбеку, який я отримала від людей. Мені почали писати і вітати люди, з якими я працювала колись, 10 років тому, касиром в екомаркеті. Розумієте, оця підтримка людей. Я не очікувала, що ці люди пам'ятають мене, можуть якесь добре слово про мене сказати. А от виявляється, всі пам'ятають, всі знають, і саме звідки от така велика кількість людей, яка просто мене вчора шокувала.
Насправді це дуже круто. От та кількість людей, яка просто підтримувала вас разом із Яною, це неймовірна кількість, це практично 60% від всіх, хто проголосував на Євробаченні. Тож, Яно, питання до вас. Скажіть, будь ласка, ви коли почули цифри, ви усвідомили, що наскільки величезна підтримка від українців?
До мене ще досі такими поштовхами приходить це усвідомлення. Ми з Альоною, коли вчора зрозуміли, що це в багато разів більше, ніж, ну, там відрив навіть з <clears throat> 10-м, з Яктаком, ну це вражає. Я просто хочу подякувати людям за те, що ви так об'єдналися і знайшли в собі сили от пробиватися через Дію, да, там скільки разів ми заходили в той застосунок, щоб віддати свій голос. Люди відчували важливість цього, що їх вибір важливий. І мені просто мурашно від того, що я є частиною ось цього. Для мене це подія.
Яно, трохи хочеться ще про виступ дізнатися деталей. Буквально з самих перших секунд ми бачили, що довелося вам висмикнути підслужку. Були якісь проблеми, труднощі?
Ага.
Розкажіть нам.
Так, там було таке, що я себе не чула практично. І мене врятувало те, що у зв'язочок, бачите, я хриплю зараз, у зв'язочок є пам'ять. Коли ти співаєш довгий час там одну пісню, вони запам'ятовують. Це як ти ніби знаєш свою кімнату, ідеш і йдеш в ній навпомацки. Тобто ти просто пам'ятаєш, як там все розташовано. І я на пам'яті зв'язок дуже багато що насправді заспівала. Ну, але по результату, попри те, що там звук, люди пишуть, що да, там щось не так зі звуком, все одно Дуже багато було відео з залу. Мені здається, це нам дуже допомогло, бо в TikTok розлетілися відео з залу, де видно, що все дуже класно звучить, і дуже багато там лайків і коментарів саме про те, що все ж таки це супер, просто щось сталося в ефірі.
А у вас ще й були трохи проблеми з горлом, так? З Альони також.
У нас вдвох з Альоною були дуже, ну, і мені здається, в усіх учасників це ж просто дуже важке нервове навантаження. А у мене, я думаю, багато хто з вас теж помічав, що коли на тебе тиснуть просто нервово, у тебе зажимається горло. А для вокаліста, коли зажимається горло, ну це все.
Ну так, коли мову відбирає.
Тому нам довелося справлятися, там і заливки всякі.
Це дуже велика правда і
Так.
Так, кажи.
так, це дуже велика правда, і дійсно весь табір, через те, що і скупчення велике людей, ми всі хворіли. Хворіли артисти, хворіли менеджери артистів. Всі, хто був на майданчиках, воно просто так от ходило і з носа, починаючи на горло і закінчуючи бронхами. Просто так склалося.
А тепер уявіть, що тобі з цим всім треба вийти на сцену <laughs> і співати переможну пісню.
Але тим не менше. Так. І тим не менше, результат ось він, переможці, будете представляти Україну. А тепер про усвідомлення ще більшого <laughs> навантаження, перепрошую, дівчата, але тим не менш, відповідальність ще більша. А зараз ви будете представляти цілу країну. А наскільки це відповідально і наскільки, навпаки, це підносить? Якщо можна, то з Альони почнемо.
Це велика відповідальність, і я разом із Яною, з честю, гідністю ми її приймаємо. Ми дякуємо за довіру всім людям, які за нас голосували, всім людям, які поклали цю пісню в серце, бо ми заради цього її писали, і навіть європейська спільнота вже приймає цю пісню з такими руками, нам дає перше місце. Відповідно, ми дослухаємося до коментарів, зробимо висновки з того, що нам говорили і члени журі, і люди в коментарях у всіх соціальних мережах, і TikTok, Instagram, і YouTube, і витиснемо найкраще з цього, і це найкраще повеземо до Мальме.
Сподіваємося на це і бажаємо вам перемоги, правда? Будемо вболівати за вас обов'язково.
Однозначно, тільки перемоги.
Нагадаємо, що ми мали можливість поспілкуватися із переможницями національного відбору Євробачення 2024 Альона Альона і Jerry Heil були з нами на прямому зв'язку.